Вітаю! До вашої уваги відкритий урок з дисципліни методика викладання сценічної мови студентки другого курсу спеціальності актор драматичного театру та кіно освітнього рівня магістр. У відкритому занятті беруть участь вихованки аматорської театральної студії «Артист» Надія Абрамова та Мар'яна Кулик. Для початкового етапу роботи над сценічним мовленням надзвичайно важлива постановка правильного сценічного змішано-діафрагматичного дихання, а також надзвичайно важливим є розвиток легеневого діапазону студентів. Отож, перші вправи направлені якраз на розвиток правильного сценічного дихання. Під час першої вправи вчимося робити теплий видих. Підставляємо долоню до обличчя і намагаємось зігріти її нашим подихом. Ось так. Це формує правильне положення ротової порожнини для видобуття красивого, глибокого сценічного звуку. Наступний комплекс вправ Стрільнікової дуже часто застосовується в якості розминки, адже він дуже гарно розігріває легені, а також навчає студентів правильно вдихати та видихати, застосовуючи фізичне навантаження. Далі переходимо до артикуляційної гімнастики, адже м'язи нашого обличчя відіграють надзвичайно важливу роль у видобутті правильного красивого звуку. До вашої уваги. Хочеш? Ти цього хотів? Побути в світлі слави? Що? Можна далі продовжувати?
Дякую. Далі переходимо до артикуляційної гімнастики, адже якісна розминка м'язів нашого обличчя також відіграє величезну роль у видобутті правильних красивих голосних та приголосних звуків. Далі переходимо до вібраційного масажу. Ця вправа надзвичайно корисна для розігріву усіх резонаторів нашого тіла, а також для формування красивого, правильного грудного тембру. Для того, щоб знайти свій грудний тембр, потрібно просто, не напружуючись, сказати «угу, угу, угу». На тій ноті, де ви сказали «угу», і потрібно починати вправу вібраційний масаж.
Наступна вправа також допоможе нам знайти красивий, глибокий, правильний грудний тембр. Вона називається шаман. Під час виконання цієї вправи надзвичайно важливо слідкувати, щоб голосні переходили одна в одну поступово. Від мичання до У, від У до О, від О до округлого А і в зворотньому порядку. Також цю вправу можна виконувати, намагаючись звучати якомога довше. Тоді вона допоможе підготовити наше дихання до складних речень без додаткового взяття повітря посередині речення. Далі переходимо до дикційних вправ. Зазвичай це буквосполучення голосних та приголосних, або ж складні звукосполучення голосних та приголосних, які тяжко вимовити. Виконуючи такі вправи, надзвичайно важливо звертати увагу на те, щоб всі голосні та приголосні звучали чітко, дзвінко та чисто.
Ба-ба-ба-ба-ба, бо-бо-бо-бо-бо, бу-бу-бу-бу-бу, бе-бе-бе-бе-бе, би-би-би-би-би, бі-бі-бі-бі-бі, да-да-да-да-да, до-до-до-до-до, ду-ду-ду-ду-ду, де-де-де-де-де, ди-ди-ди-ди-ди, ді-ді-ді-ді-ді, за-за-за-за-за, зо-зо-зо-зо-зо, зу-зу-зу-зу-зу, зе-зе-зе-зе-зе, зи-зи-зи-зи-зи, зі-зі-зі-зі-зі, мама-мама-ма, мо-мо-мо-мо-мо, му-му-му-му-му, ме-ме-ме-ме-ме, ми-ми-ми-ми-ми, мі-мі-мі-мі-мі.
Вправа на розвиток польотності звуку. Тут все просто. За допомогою буквосполучення приголосної та голосної намагаємось закинути наш звук якомога далі. Для того, щоб допомогти собі, уявляємо, що звук – це м'ячик у нашій руці, і нам потрібно перекинути його до сусіднього будинку, або до сусідньої вулиці, або до сусіднього міста. Кому як допоможе фантазія?
Ба, бо, бу, бе, би, бі, да, до, до, де, ди.
Вправа на розвиток голосового діапазону – дзига. Для початку нам потрібно губами видобути звук бррр. Так ніби заводимо машину або мотоцикл. Бррр. Потім за допомогою цього звуку студент повинен піднятися від найнижчої ноти, яку він тільки може дістати, до найвищої. При цьому допомагаємо собі фізично. Тобто в найнижчій ноті ми присідаємо, в найвищій стаємо на носочки і тягнемося пальцем догори, і, повертаючись до найнижчої, знову присідаємо. Для цієї вправи надзвичайно важливо правильно, добре набрати повітря, для того, щоб був великий потік повітря, для того, щоб звук був дзвінким та потужним.
Скоромовки в діалозі з акторськими задачами. Під час виконання цієї вправи важливо слідкувати не тільки за емоційним наповненням заданого тексту, але й за тим, щоб, не дивлячись на акторські задачі, усі голосні та приголосні в скоромовках звучали так само чітко і чисто, як і без акторських задач.
Сому вусатому сумно самому.
В ямі не спиться вусатому сому.
Сому вусатому сумно самому.
В ямі не спиться вусатому сому.
Сому вусатому сумно самому.
В ямі не спиться вусатому сому.
Скоромовка у русі. Для виконання цієї вправи студент повинен підібрати до своєї скоромовки певний набір рухів, таких, щоб вони в жодному випадку не ілюстрували текст самої скоромовки. Це можуть бути присідання, нахили, випади, стрибки, будь-які інші рухи, які напружують м'язи живота та діафрагми. Таке ускладнення необхідне для того, щоби потім, під час вистави або якихось інших навантажень на сцені, голос актора і його дихання залишалися легким та рівним.
Бабрались в брудній баюрі два бобри брунатно-бурі.
І заключний етап нашого відкритого уроку – виконання художнього твору. При виборі матеріалу ми з ученицею перш за все звертали увагу на її рівень умінь та навичок. А також обов'язково враховувались особисті побажання учениці, адже це надзвичайно важливо для емоційного і глибокого прочитання. Тож, співставивши всі фактори і критерії, ми вирішили зробити літературну композицію із віршів Ліни Костенко «В пустелі сизих вечорів» та Ніни Бойко «Відроди мене».
Пустелі сизих вечорів, полях безмежних проти неба, о скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне, своє, неповториме.
Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана. Моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Відроди мене із попелу зрости, я беззахисна стеблина у пустелі, спорожніла, змалювала акварелі, загубилась між безодні висоти. Відроди мене, загублену чужу, дай напитися натхнення еліксиру, знов повірити в любов цілющу, щиру, подолати цю байдужості межу. Відроди мене, з солодкої сльози замереж стежину радості в майбутнє, вкрий теплом, щоб подолати люті студні, врівноваж душі шалені терези. Відроди мене, для себе відроди. Знаєш сам, такої ж іншої не буде. Половинку тільки раз зустрічають люди. І доки душі не скувала ще в льоди, нас для нас коханням вірним відроди.
На цьому відкритий урок з дисципліни методика викладання сценічної мови завершено. Його провела я, студентка другого курсу освітнього рівня магістр Ярослава Свідерська та моя закадрова помічниця Скаді. Всім дякуємо за увагу. До побачення!